День другий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, з човна почав народ учити. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми й нічого не піймали, але на Твоє слово закину сіті». Так вони й зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, із-за риб, що їх піймали, також Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». І, витягши з човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Ухопитися за слово Ісуса. Молімося за звільнення серця від усього неглибокого і поверхневого та за любов до Слова.
У розважанні уявляю собі себе в натовпі, який юрмиться коло Ісуса. Кожен хоче Його побачити, почути, що мовить. Його слово зворушує до глибини, притягає. Що можу розказати про мої прагнення на молитві, коли читаю Слово Боже? Ісус, оточений над берегом озера, увіходить до човна Симона і навчає. Входжу до човна разом із ним, сідаю поруч із ним. Вдивляюся в Ісуса і у натовп, що захоплено слухає. Прошу про глибоке досвідчення сили Його Слова і пригорнення до Нього. Ісус щодня сідає до човна мого життя і мовить до мене: «Відчаль на глибину». Чи є у мені прагнення глибини, глибини молитви, глибини слухання Його Слова, глибини відносин із Ним самим? У чому я найбільш поверховий, найбільш неглибокий? Спостерігаю за Симоном, який не вірить власним очам. Повірив слову Ісуса, і ось човни повні риби. Його слово приносить плід там, де самі не раз трудимося даремно цілу ніч. Довірю і я Ісусові мої щоденні турботи, безплідні зусилля та мою втому. Бачу розгублене обличчя Симона, відчуваю свою малість і вигукую: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Як я переживаю свою крихкість, слабкість, грішність? Чи не піддаюся, як Симон, спокусі, щоб відійти від Ісуса? Ісус наближається до мене, бачить мою розгубленість і острах з приводу моєї крихкості та мовить: «Не бійся». Чого найбільше боюся в собі? Розповім Ісусові про мої страхи про себе. Віддам Йому їх.
Кинули все і пішли слідом за ним. Що боюся я залишити? Що боюся я втратити заради Ісуса? Чого йому ще не віддаю? Посилено буду просити, забери мої страхи і допоможи мені вхопитися за Твоє Слово, Господи.
У школі Богородиці. Петро послухався Ісуса, хоча це суперечило його досвіду і логіці. За Твоїм словом я закину сіті. Петро трудився всю ніч і нічого не впіймав. За словом Господнім стався чудовий улов. Сіті почали рватися від великої сили риб. Марія навчає нас все будувати на слові Ісуса. У Меджугор'ї вона сказала, що нам пропонують різні хибні істини. Але є лише одна істина – слова Ісуса, Євангеліє. Коли ми починаємо щодня роздумувати над Його Словом, відбувається чудесне преображення наших сердець. Послання Богородиці Цариці Миру 25 січня 2018 року. Дорогі діти, цей час нехай буде для вас часом молитви, щоб Дух Святий через молитву зійшов на вас і дав вам навернення. Відкрийте ваші серця і читайте Святе Письмо, щоб через свідчення і ви були ближче до Бога. Шукайте, дітоньки, понад усе Бога та Божі речі, а залиште землі земне, бо сатана вас притягує до пороху й гріха. Ви покликані до святості та створені для неба. Тому шукайте небо й небесні речі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ісусе, ніхто ніколи не говорив так, як Ти. Дякую Тобі за кожне Твоє слово. Дякую Тобі за Марію, яку Ти посилаєш до нас, аби нагадати: роздумуйте і живіть Святим Письмом щодня. Звільни наші серця від усього поверхневого і дріб'язкового. Допоможи нам полишити всі хибні істини, слідувати за Тобою, будувати життя на Твоєму слові. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.